Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю. Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 700-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 24 січня російські окупанти вкотре вдарили по Харкову. Щонайменше 9 харків'ян були поранені унаслідок вечірнього обстрілу міста. Серед них 4-річна дівчинка. Пошкоджено приватні будинки, будівлі навчального закладу, поштового підприємства, телекомунікаційного зв'язку та автомобілі.
Протягом минулої доби відбулось 56 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 48 ракетних та 112 авіаційних ударів. Здійснив 73 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких діти. Руйнувань та пошкоджень зазнали понад 200 різних об'єктів цивільної інфраструктури в Києві та Київській області, Харкові та Павлограді Дніпропетровської області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Сьогодні, 24 січня, родичі військовослужбовців 92-го батальйону вийшли під стіни Чернівецької міської ради з вимогою відгукнутися на потреби їхніх близьких. Адже захисників, які півтора роки провели в окопах на найгарячіших напрямках, хочуть перевести в іншу бригаду без відпочинку та злагодження.
Хлопці, ну реально патріоти, які півтора року були в бойових умовах, а їх практично нищать. І ми, от буковинці, я вважаю, не повинні цього допустити, і ми можемо це на місцевому рівні вирішити. Тому що коли їх доєднають до іншої бойової бригади, не нашої, тобто ТРО вже не буде, ну все, практично ми хлопців поховаємо.
Дружина військовослужбовця Олеся Решетнюк переконана, поки є можливість допомогти військовим, потрібно діяти.
Поки вони ще ТРО, вони є в нашій юрисдикції Буковини. І нам треба захищати своїх людей, а не віддавати їх на поталу, щоб їх там розтерзали і добили. Оцих патріотів, які ще залишилися. Вони просять просто, щоб дати їм відпочинок, відновитися Доукомплектувати, пройти злагодження, як це положено, а не розформувати по одному, бо це на смерть. І озброїти.
Після мітингу родичі військових передали звернення до міського голови Чернівців Романа Клічука з проханням долучитися до вирішення ситуації.
Прошу вас посприяти збереженню цілісності складу 92-го батальйону без розформування з метою комплектації інших бригад. Для подальшого виконання бойових завдань їм необхідне повноцінне відновлення з відповідним рівнем медичної і психологічної допомоги, а також доукомплектація батальйону особовим складом і необхідним матеріальним і технічним забезпеченням.
Також родичі звертатимуться до Чернівецької обласної військової адміністрації, аби і там допомогли зберегти батальйон та надали можливість нашим захисникам відпочити. Віддав життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдату Василенку Ігорю, воїну військової частини А-2582, останню шану віддали у місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. У важкі часи війни фонд Open Ukraine вніс чималий внесок у захист нашої країни, пропонуючи нашим захисникам передові технології для ефективної оборони. Безпілотники, надані фондом, стали надійними союзниками військових на фронті. Захисники одного з чернівецьких підрозділів, які протягом тривалого періоду перебували в активній зоні та використовували бойові пташки, наразі, приїхавши на ротацію, змогли поділитися нюансами служби та роботи дронів з журналістами ТВА.
Використання дронів виявилося важливим кроком у динаміці бойових дій сучасної війни. Швидкість налаштування відіграє ключову роль, як і оперативність виконання задачі. Від цих параметрів залежить не тільки перевага у точності та ефективності, а дуже часто й життя наших підрозділів.
Коли ми вже на бойових, дрон потрапляє до мене, я буквально хвилин 10 проходжуся по його налаштуванням, підлаштовую телеметрію під себе. Ну і життя його від виліту там може бути 5 хвилин, 10 хвилин. Ну, нам не його життя цікавить, нам цікавить цілі, які він уражає. Спочатку він може подивитися, але у нас це зараз роблять мавіки. І ми от фіксуємо, що, наприклад, в будівлю зайшли цілі. І ми починаємо відпрацьовувати вже такими дронами.
Зауважуючи, що у дронах особливу увагу приділяють комплектації, оператор пояснив, як вони добирають пташки під конкретну задачу.
Виділяється сама комплектуюча. Наприклад, ті поставили там 1300 кВ, ті, ну, мотори. Ті 1250, ти бачиш, воно, 1250 воно гарніше літає. Там ті поставили круче камеру, ті хуже. Можна заробити це як цей, вже третя, ну це якщо ми на 5,8, зараз ми на 5,8.
Крім того, боєць розповів, як більш ефективно орієнтуватися при управлінні дроном та поділився певними секретами використання.
Якщо ви будете Намагатися всю картинку охватити, вам почне там вестибулярка шалити. Якщо ви почнете дивитися в центр і просто ви зор забрали на телеметрію, знову в центр, побачили там ціль, знову в центр, розвернулися вже до тої цілі, починаєте до неї зближатися. Розумієте, тут кожний виліт це своє там короткометражне кіно. Тому що, наприклад, одна і та ж ціль з точки, ми працюємо з одного того ж місця, наприклад, зараз, да? І от у нас буде два виліти, і вони будуть два різні.
Як розповідають бійці, саме завдяки співпраці з фондом Open Ukraine вдається забезпечити оперативну логістику, щоб доставляти саме ті літальні апарати, які необхідні для роботи в конкретних умовах для найрізноманітніших задач.
З фондом ми працюємо давно, фонд дуже багато допомоги нам передав. І саме головне, що ця допомога, вона вкрай важлива, тому що вона нас завжди питає, що нам потрібно, і забезпечують нас саме тим, що ми просимо. І забезпечують швидко, вчасно, і це і дрони, і генератори, і ноутбуки, і техніка, і тепловізори нам передавали, і дрони, і нічні, і FPV-дрони. Було таке, що нам треба було дуже терміново, і буквально за день нам передали нічну пташку, яка нам була дуже потрібна. Це було, ну, яка, напевно, спасла дуже багато життів наших хлопців, тому що за допомогою тієї пташки ми побачили штурм ворога, і та пташка допомогла нам їм трошки зіпсувати передштурмову підготовку.
А ось такі тренувальні вильоти вдома на полігоні – гарна нагода закріпити льотні навички, які вже найближчим часом знадобляться хлопцям у бою на передовому рубежі оборони. Діана Тобинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
12 замість 10. У Чернівцях можуть підвищити вартість проїзду у тролейбусах. Наразі проводять громадське обговорення з цього приводу. Тож детальніше про те, чому виникла потреба у такому кроці та як реагують чернівчани та гості міста, вже готова розповісти моя колега.
Проїзд у тролейбусах Чернівців може подорожчати. Справа в тому, що економічно обґрунтований тариф на проїзд у громадському електротранспорті становить 12 гривень 25 копійок.
Ну, на сьогодні не виникає питання, наприклад, так само пропорційно, тобто якщо студенти платять
Наразі пасажири сплачують лише 10 гривень. Решту ж компенсовують з чернівецького бюджету.
2 гривні, да, є категорія громадян, для яких це також нічого не зміниться.
Заступник міського голови Ігор Крохмаль розповідає, що це створює відчутне навантаження для міста – близько 20 мільйонів гривень на рік.
Воно отримувало ці 2 гривні з бюджету, зараз буде отримувати. Ми всі знаємо, що зараз в основному міський бюджет, в тому числі орієнтований на допомогу Збройним силам України. Ми всі знаємо, що ПДФО військових, яке надходило до місцевого бюджету, зараз переспрямовано до державного бюджету України, і ми всі розуміємо економічні реалії, в яких ми живемо.
І так само бізнес, як основний платник податків, зараз переживає також не самі кращі часи.
Як зазначає Ігор Крохмаль, попри щоденні здорожчання електроенергії, вартості запчастин, підняття зарплат, Чернівецькому тролейбусному управлінню вдалося збільшити обсяг надання послуг майже вдвічі.
50% 5 гривень, то 50% для них буде вже 6 гривень. Ми зараз випускаємо до 90 одиниць транспорту на маршрути міста. І також забезпечити діяльність підприємства, зважаючи на те, що воно вже більше року не бере з бюджету гроші, тобто воно по програмі фінансової підтримки не фінансується, теж досить серйозна і велика робота.
Тож наразі проводять громадські обговорення, а опісля рішення буде ухвалювати виконавчий комітет.
Це обговорення проводиться протягом 10 робочих днів. Після того матеріали, додаткові матеріали, які готує фінансове управління міської ради, додатковий аналіз, який готує департамент транспорту, це цифри, розрахунки, все надається членам виконавчого комітету для вивчення. Після того дискусії і вже буде прийматися якесь рішення, чи відміняти цю компенсацію, чи залишати її так, як зараз вона відбувається.
Більшість чернівчан та гостей міста не в захваті від можливості збільшення вартості проїзду.
Я рахую, це буде не актуально, неправильно, тому що в зв'язку з війною людей багато хто і робота впала, і ціни на роботі. Гадаю, що це буде неправильно в даний момент.
Це вже чересчур, я скажу перед те, як воно є. Знаєте чому? Тому що, блин, вони так зарплати піднімали, як вони піднімають ціни на проїзд і на все остальне.
Я навчаюся, мені не дуже класно зараз було б, коли підвищать ціну проїзду в тролейбусі. У мене вже не діє студентський, тому я повинна платити вже 10 гривень, а коли буде 12 і більше, то я негативно до цього ставлюсь. Тому що в маршрутках проїзд вартує 14 гривень, а в тролейбусах він вже буде 12 і вище. Ну, я вважаю, що недоречно підіймати проїзд.
А наскільки піднімуть пенсію, настільки відношуся. Я вважаю, що під час такої ситуації, в якій ми знаходимося, будь-яке підвищення неправомірне.
Натомість дехто вважає, що здорожчання проїзду є доцільним у сучасних умовах.
Я не думаю, що це <laughs> для когось буде дуже така звістка, ну, але, мабуть, це потрібно. Мабуть, потрібно, тому що ми зараз бачимо, що парк таки обновлюється і послуги покращуються. Я думаю, що це правильно, хоча воно неохота буде платити, але надіюсь, що люди це зрозуміють.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Передається повітряно-крапельним шляхом та є досить небезпечним. У 2023 році на Буковині медики фіксували суттєве збільшення хворих на кашлюк. Тож які ускладнення та наслідки він може спричинити, а також хто перебуває в зоні ризику, дізнавалась моя колега.
В 2023 році ми зареєстрували 27 випадків кашлюка. В порівнянні з попереднім роком відбулося значне зростання захворюваності, оскільки в 2022 році ми зареєстрували тоді тільки один випадок. Це суттєве зростання захворюваності відбувалося внаслідок накопичення неімунних дітей і збудник кашлюка, бактерія, яка викликає це достатньо важке захворювання, почала вільно передаватися серед дітей.
Кашлюк – це гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів, збудником якого є бактерія. Він легко поширюється повітряно-крапельним шляхом, а тому ним можна доволі швидко заразитись. Найпоширенішим і найнебезпечнішим симптомом хвороби є затяжний спазматичний кашель, розповідає Юрій Падурару.
Може закінчуватися блювотою, порушується дихання, дитина страждає від того, що вона не може нормально дихати, її дуже мучає цей такий спастичний кашель, і це призводить до значного порушення і центральної нервової системи дитини, і дитина достатньо важко переносить це захворювання.
Бувають ускладнення у вигляді пневмонії, рідше виникають конвульсії та ураження головного мозку, тобто енцефалопатія. Після перенесеної хвороби виробляється, як правило, довічний імунітет. Однак єдиним способом захистити організм дитини від цієї недуги є вакцинація, наголошує лікар-епідеміолог.
Вакцина АКДП містить в собі захист від кашлюка, дифтерії, правця, тому дитина до 2 років, відповідно до календаря профілактичних щеплень в Україні, має отримати щеплення у 2 місяці, в 4 місяці, в 6 місяців і в 18 місяців. Оцей комплекс, який міститься в вакцині АКДП, він захищає дитину від цих важких інфекцій.
Чернівчани та гості нашого міста переконані, організм повинен бути захищений від небажаних хвороб, тому до вакцинації ставляться позитивно.
Ставлюсь взагалі і конкретно дуже позитивно, тому що ти можеш вже йти куди хочеш. Чи в кав'ярню на каву, чи на вокзал, чи в тролейбус. Можна заходити сміливо, імунітет гарантований. Ну а як не прививатися? Ви знаєте, в яких муках помирають люди, котрі хворіють правцем?
Це є страшна річ.
Позитивно ставлюся. Ну, вберегтися, напевно, наперед від якихось захворювань, профілактика, ну, тобто, щоб організм вже був готовий. Дитину вакциную з народження, тому <laughs> тільки позитивно. Всі вакцинації, що по табелю робимо.
Нормально ставлюся, тому що це безпечно, тому що дитина повинна бути здоровою, дорослі повинні бути здоровими. Коли не вакцинуєшся, скоріше всього, що ти захворієш.
Лікарі запевняють, усі пункти щеплення нашого краю забезпечені вакциною АКДП, тому батькам радять не зволікати і звертатись до сімейного лікаря, аби захистити дитячий організм від цієї хвороби. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Форсаж по-буковинськи. 23 січня у Боянах п'яний водій спричинив ДТП та подався навтьоки. Не зупинили його і правоохоронці. Відтак у селі почалися справжні перегони. Кермувальник ігнорував сигнали інспекторів про зупинку, а згодом він не впорався з керуванням та зіткнувся з дорожнім відбійником. Патрульні затримали чоловіка, утім намір правопорушника покинути місце події не зник. Відтак він знову спробував втекти. Проте охоронці порядку наздогнали його та склали на нього 7 адміністративних матеріалів, в тому числі й за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Допомагала киянину нелегально переправитись за кордон за $2000. На Буковині затримали поплічницю організатора протиправної схеми. Так оперативники Чернівецького прикордонного загону отримали інформацію про те, що готується незаконний перетин українсько-румунського кордону. Пізніше неподалік рубежу зупинили легковик з жінкою за кермом та пасажиром-киянином. Водійка зізналась, що за кошти мала посприяти, аби той переправився до сусідньої країни. Наразі головного організатора схеми встановлюють. Минулої доби на Буковині вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Так в селі Іспас горіла господарська будівля. Рятувальники ліквідували займання та запобігли перекиданню вогню на поруч розташований житловий будинок. Причина пожежі встановлюється. А у селі Бузовиця горів гараж. Вогонь спалахнув через несправність електричної системи автомобіля, який знаходився всередині. Полум'я охопило легковик, а згодом перекинулось на будівлю. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів та врятували від знищення гараж. Тим часом у селі Остриця працівники ДСНС ліквідували загоряння електролічильника у житловому будинку. А у Чернівцях виникло займання у гаражі. Його загасили місцеві жителі до прибуття пожежників.
Два золота, одне срібло та 8 бронзових нагород вибороли буковинські спортсмени на турнірі з карате у Хорватії, де боротьбу за призовий п'єдестал вели понад 1500 спортсменів з різних куточків світу. Як пройшли змагання, розповідаємо далі у сюжеті. Вже багато років поспіль буковинські каратисти своїми здобутками прославляють наш край не тільки на всеукраїнській змагальній арені, а й на міжнародній. Не став винятком і нещодавній турнір, який пройшов у Хорватії, у якому спортсмени з Буковини вчергове підкорили призовий п'єдестал. Так, протягом 19-21 січня у хорватському місті Самобор пройшов міжнародний турнір з карате, на татамі якого змагалися понад 1500 спортсменів з 29 країн світу.
Наші спортсмени, тобто буковинці, приймали участь на цьому турнірі і в загальну скарбничку Чернівців привезли 2 золота, 1 срібло і 8 бронзових нагород. Наша спортсменка, моя донька, привезла з цього турніру також 2 нагороди – це золото і бронзу. Тобто вона виступала у своїй віковій категорії 8-9 років до 31 кг і також була можливість дозаявлятися в дорослу категорію 10-11 років до 34 кг.
Відтак шлях до перемоги видався нелегким. За золото каратистці довелося позмагатися з трьома противницями.
Я виступала на Гранд Прікс Хорватія. Моя перша категорія була 8-9 років, мінус 31 кілограм. Я билася з хорваткою, українкою та англічанкою. Був рахунок у фіналі 0-3.
А ось у категорії віком 10-11 років на змагальній арені Алісі довелося зустрітися вже з п'ятьма суперницями.
Моїх перших два бої були з Боснією та з хорваткою та ще одною. У четвертому бої з хорваткою я програла, але вона вийшла у фінал і за допомогою цього вона мені дала можливість пробитись за третє місце.
Бій був напружений, тому що вона пропустила перший бал, програвала 1-0. Тобто хвилину 20 пробувала відігратись, масивні атаки, її контролювала, випереджала, шукала. І дякувати її наполегливості, вона буквально на останній секунді закинула ногу, найвищий бал – це іпон. І судді оцінили цю атаку і виграла вона з рахунком 1-3.
Відтак зі змагань дівчина повернулася з двома вагомими нагородами та неоціненним досвідом, оскільки змогла позмагатися, зрівнятися силами та побороти суперниць не тільки зі своєї категорії, а й з юнацької, в яку вже незабаром перейде.
Вона була заявлена спеціально в додаткову категорію по її віку, тобто, якщо врахувати, що їй 9 років, вона вступала в 10-11, для мене, як для тренера, потрібно було подивитись, наскільки їй хватає фізичних можливостей, тому що дитяче карате і кожен вік, кожна нова категорія, вона по анатомії, ну, відрізняється, і по фізичним можливостям я маю зрозуміти, над чим треба працювати.
Позаду в юної спортсменки вже чимало змагань та нагород. А в рейтингу Української федерації карате за 2023 рік дівчина піднялась на першу сходинку у своїй віковій категорії. Сама Аліса каже, прихильність до карате з'явилася завдяки батькові, який є її тренером. Під його керівництвом вона не лише освоює техніку карате, а й отримує безцінний досвід та підтримку.
Мій тато теж займався колись карате. Ну, для мене це моя душа, я його люблю.
Наразі ж спортсменка готується до всеукраїнського турніру «Маланка Кап», який відбудеться вже 3-4 лютого у Чернівцях. Аліна Рябкова, Василь Савчанський, теми дня, ТВА. Це були усі новини на цю мить. Журналісти ТВА тримають руку на пульсі подій життя нашого міста і краю та обов'язково розкажуть про них вже у наступних випусках.